Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо монету, присвячену 50-річчю від дня заснування Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, найвищої в Україні премії в галузі літератури і мистецтва, публіцистики і журналістики, найбільш престижнішій творчій відзнаці за вагомий внесок в українську культуру. Щорічно встановлюється 5 національних премій у таких номінаціях: художня література, документальна і науково-критична література, музика, образотворче мистецтво, сценічне та екранне мистецтво. Монета була введена Національним банком України 12 травня 2011 року. Номінал монети має 5 гривень, виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монети має 35 мм, гурт рифлений, тираж 35 тисяч примірників. Почнемо розгляд монетки з аверсу. Так, ж не відкривається вона. Так, і що ми бачимо на аверсі? Так, зараз ось так, мабуть, да? Нормальний фокус. Ракурс. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб, і напис півколом «Національний банк України». Унизу номінал монети 5 гривень, праворуч від якого логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України та рік карбування монети 2011. Композиція, що символізує номінації Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Розгорнута книга, перо, палітра, пензлі та на стилізованому тлі рядки з поезії Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим. Учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь», а також факсимиле Тараса Григоровича Шевченка. Отакий аверс у монети. Перейдемо до розгляду реверсу. Зараз я обережно перекину монетку. Так, ось такий ми бачимо реверс.
50 уже і 60 скільки? 63 роки вже цій премії. Значить, на реверсі монети розміщено портрет Тараса Григоровича Шевченка праворуч. Напис "50 років Національна премія України імені Тараса Шевченка" ліворуч. Унизу стилізована гілка. Ось така, друзі, монета. Ще вам трішечки довідкової інформації покажу зараз. Значить, останньою премією Тараса Григоровича Шевченка, або які ще називають Шевченківська премія, в 23-му році <clears throat> були нагороджені наступні лауреати. Значить, аудіоальбом "Пісні Української революції", який виконував Бережнюк Максим Павлович, Данилейко Северин Володимирович, Компаніченко Тарас Вікторович, Крисько Ярослав Андрійович, Охріменко Сергій Михайлович. Це якби разом це аудіоальбом пісень. Потім наступна книга поезій "Орден мовчальниць", Калитко Катерина Олександрівна. Далі книга "Крім Кобзаря. Антологія української літератури 1792-1883" у двох частинах. Назаренко Михайло Йосипович. Наступний за публіцистичні статті та виступи останніх років Портніков Віталій Едуардович був нагороджений Шевченківською премією. І за документальний фільм "Земля блакитна, ніби апельсин" Цілик Ірина Андріївна. Гадаю, потрібно хоча б переглянути твори цих учасників. І згідно указу президента України номер 454/2023, від якого він там від 28 липня 2023 року, кожному переможцю премія в цьому році була 429 тисяч гривень. Ось така, друзі, інформація. Тож дякую всім за увагу. Ага, так не видно монету. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.